З південного вокзалу готується вирушати рейковий автобус до Балаклії. Це перший залізничний рейс до деокупованого міста. Його звільнили тиждень тому. Про те, що з Балаклією відновлюють залізничне сполучення, Вікторія Бовдар дізналася з соцмереж. Вона з Балаклії виїхала ще у квітні.
Дуже хочеться додому, там мої батьки. Відчуття <laughs> гарні. Нарешті це збулося, ми про це мріяли. Ну, сумую за мамою, звичайно.
Наталія Старосвітська виїхала з окупованої Балаклії 2 місяці тому. Сьогодні повертається додому.
Освобожденный город, свободный, наконец-то. Я думаю, всем хочется домой, всем хочется поскорее. У меня там в оккупации остался муж, кошка. Вот. Мне повезло, у меня уцелел дом. Мне есть куда вернуться. У меня уцелела вся моя семья.
Цей рейковий автобус приїхав з Києва. Раніше він курсував між столицею та аеропортом Бориспіль, розповідає машиніст-інструктор Максим Харченко.
Ще війна не закінчилася, але людям потрібно деяким добиратись додому, які багато вже вдома не були. Тобто деякі там з-за кордону їдуть, деякі були там в Харкові чи ще в якихось містах, і потрібно поїхати до своєї домівки, якби. Тому відчуття, потрібно допомагати один одному.
Квиток до Балаклії коштує 29 гривень. Вартість не змінювали з минулого року. Провідниця Людмила Бендесюк на цьому маршруті працює вперше.
Мы только первый раз, я первый раз, я еще вот только ее водят, так что будем ознакомливаться, что здесь.
Тривалість поїздки 2 години. У дорозі робитимуть 6 зупинок. Курсуватиме рейковий автобус двічі на день з Харкова та у зворотньому напрямку. З 30 людей, які сіли у Харкові, до кінцевої станції доїхали 11, повідомила речниця Південної залізниці Ірина Гаманенко. За її словами, рейковий автобус замінить електричку, яка раніше курсувала за цим маршрутом. Ірина Гнатюк, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.